Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Продовжуємо знайомитися з українськими брендами, і сьогодні ми будемо поговорити з вами про аромати Макса Табачука. Небагато я маю інформації про самого Макса. Я тільки знаю, що цей парфумер з Києва і це учень Ксандри Осініної. До речі, так як і Майкл Бутс, про що я забула сказати в його відео, простіть і извините, тепер і ви будете знати. Чотири аромати від Макса Табачука приїхало до мене в рамках українського теревені бокса. Ось в такій коробочці з милими стікерами, які відображують стікери на самих пробниках і, напевно, на флаконах. Флаконів я не маю. І ось такі пробнички з тими ж стікерами. Підпишіться на мій канал зараз, поки не забули, поставте мені вподобайку. І починаємо. Починаю я з аромата під назвою «Лаванда і сіно». Я не дуже люблю сіно, ви це знаєте. Так, пшикнула кудись, не туди, куди треба. В серединку, але я ці аромати розношувала. У нас сьогодні не перший затест. Це красивий природній аромат. Старт в ньому такий досить різкуватий. Різка лаванда, не суха, не ефірне масло, а саме така от прямо справжня лаванда з зеленню, ніби з куща її зірвали. Моя внутрішня моль трохи напряглася від такого аромату потужного лавандового. Востаннє я лаванду в такому вигляді нюхала ще до повномасштабного вторгнення. В Одеській області ми були, і мене відразу відкинуло от в ті лавандові грядки, такі цілі там грядки в двориках. І це от для мене така лаванда. І зелень. Зелень для мене тут досить ніжна. Я не люблю сухотравні сінні, сінні, аромати з сіном, але тут мені нічого не заважає. Мені це подобається, це аромат дуже спокійний, дуже вмиротворюючий. Це для мене просто літній вечір, якась купичка сіна поруч. Причому такого, от тільки його скусили і зібрали на купу, воно ще не висушене, таке не, не гірке. Вже цвіркуни десь цвірчать. Це прохолода така після гарячого теплого дня. Ну, це лаванда і сіно. Тобто от він як називається, він е, так і звучить. Можливо, на мене ще впливають е, картинка тут. Я вставлю тут картинку, бо вам не буде видно. Е, тут зображені прямо такі лавандові поля, і я от Бачу щось таку, якусь от сільську місцевість з тими лавандовими, повторюся, справжніми квітами, мається на увазі живими, не висушеною лавандою і не ефірним маслом. На шкірі він гарно потім запудрюється, така легка в ньому не то ванільність, не то якась солодинка така вилазить. Красивий, дуже заспокійливий аромат. Лаванда і сіно. Наступний аромат називається «Світанок на пляжі». Це теж красивий аромат, але, на жаль, не моє. Ви всі знаєте чому. Що може бути на пляжі? Звичайно, сіль. Я солі не люблю. Стартує він е, такими гіркувато-кисло-солодкими цитрусами. Не коктейльними, а саме от наче їх просто нарізали на тарілочку соковиті і з гірчинкою. Пробивається між тим теж якась зеленина і прохолода. І от дійсно якийсь такий красивий морський брі... бріз, бриз. І багато-багато солі, так аж ніби я навіть не на морському березі, а десь в сольових шахтах. Але, на жаль, сіль я в ароматах не дуже люблю. Мені цей аромат подобається, але він не для мене, а саме для любителів морської солі. Я не назву його ніжним. Він такий досить гучний і досить напористий такий. Але напористі аромати я люблю, просто не люблю сіль. Підсолені цитруси з зеленню, можливо, там якась і квітковість є, але я її не відчуваю. Зеленинка є, а квітів я не чую. Це був світанок на пляжі, гарний освіжаючий аромат, просто не моє по нотах. Далі ми будемо дивитися на аромат з цікавою назвою «Сніг». Мене трохи налякала Альонка Благодарна цим ароматом на своєму огляді. Хто не дивився, подивіться. Тим, що вона сказала, що їй нагадує цей аромат по настрою сніжну сову від Зоологіст. Я поки не подружилася з цим ароматом. Він для мене не то, що поганий, він для мене надто дивний. В мене лежить семпл, але я поки що ним не користуюся. І я думала, чи знайду я тут теж от стільки дивини, скільки я відчуваю в Зоологіст Snow Owl. Але тут для мене все по-іншому. Це морозна прохолода, навіть не морозна, а холод, який йде від снігу, але вже от прямо наступає весна. У мене перед очима відразу виникає Картинки, от хто пам'ятає з дитячих книжок, з перших якихось там буквариків, з того всього, от всюди, де показували весну, показували от сніг, десь там якийсь пролісок пробивається, незрозуміло, чи то підсніжник, чи то ті проліски, чи то ще якісь оті, от, коротше, ті первоцвіти. І обов'язково там мало бути от якесь джерельце, яке йде з того талого снігу, і така от прям тріщина на тому, ну, не, як це називається, верхня оця корка така е, сніжна, вона вже тріснула, і туди вже йде це от тала вода, по ньому, по ньому тече. От картинка така от з тих дитячих книжок відразу в моїй голові. Підталий сніг, можливо, тут альдегіди якісь є. Тут от йде від нього така скрипуча, скрипучий холод, але на фоні все одно відчувається зелень, ніжна-ніжна, і от прямо такі крихкі, е, хрупкі є, як українською буде, крихкі, ну, ніжні такі, нехай будуть ніжні квіточки, незрозуміло які. Це не конвалія якась, це умовні білі квіти, які пробиваються десь там далеко на фоні за оцією такою, за цим холодом таким. Але в розкритті на шкірі з'являються земельки трошки. От я відчуваю тут той, той ґрунт вологий, весняний, який є під тим снігом. От тут я теж зловила оцей е, настрій е, сніжної сови. Щось в них є по характеру, ну тобто, в принципі, не по аромату, а як би сказати, це аромати про одне. Тобто картинки виникають от схожі, але там той дуже дивний, а цей мені більше зрозумілий і більше мені подобається. Саме своєю зрозумілістю, і от він явний, тобто картинка якась така більш мені рідна, а от, ну ладно, що я буду порівнювати? Це самостійний аромат, але на тему снігу, е- такого вже, ну, кінця зими, можливо, початку весни, так як в нас от в березні сніг лежав, от мені ж про щось таке. Холодний, освіжаючий, цікавий і такий, е, ну от всі чекають приходу весни, і тут яка є, є в ньому така надія, я б сказала. Цікавий аромат, гарна робота. Це був аромат під назвою «Сніг». Наступний аромат під назвою «Замшева косуха». Ну, чим має пахнути замшев... аромат під назвою «Замшева косуха»? Ох, це різкий, навіть такий брутальний старт, я б сказала. Це шкіра з якоюсь трошки смолистістю, можливо, тютюно, ну, не, це не тютюновість, але фруктовість тут якась явно пробивається. В розкритті він добряче пом'якшується, більше проступає такої фруктової, фруктовості на замші.
І тут я відчуваю дуже багато ладану. Я поняття не маю, що там в піраміді, але ладан я тут відчуваю добряче. Це замша, якась фруктовість, смолистість і ладанність. Для мене цей аромат навіть більше про смолистість і ладанність, ніж про замшу. Звучить він гарно, але замші для мене тут не так багато, як би хотілося. Я люблю замшу. Для мене чомусь тут більше ладану і якоїсь фруктовості. Може, там тютюн якийсь сливовий, або ще щось такий вологий. Не сухий. І от я не, я не знаю, що там в піраміді. Е, сайт Макса Табачука в розробці і... Ну, це ж я вам розказую, що я чую своїм носом. Я залишу посилання на сайт. Я сподіваюся, він вже скоро запрацює, але наразі він ще на ремонті, скажімо так. Гарний аромат, теж красива робота. Абсолютний унісекс. В розкритті він вже не робиться такий брутальний, як він був на старті. А гарний, приємний, досить, я б сказала, навіть ну, осінньо-вечірній. Це був аромат «Замшева косуха» і останній аромат з нашої добірки. Я дуже дякую Максу Табачуку за гарні аромати, прекрасні роботи, картинки в моїй голові, що я завжди чекаю від наших парфумерів. І, як завжди, дякую своїм дівчатам за організацію цього теревені бокса, який приїхав до мене. І вам всім дякую за увагу, за те, що дивилися. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомки!